Салют, танкіст! Бабка на зв'язку. І я дуже радий вітати тебе на своєму каналі. Ну що ж, в сьогоднішньому відео я буду далі випробувати свою удачу і далі залазити в ці містичні контейнери. Ну але для початку я б хотів би тобі подякувати і привітати, привітати тебе і всіх підписників на моєму каналі. Нас уже сто. Це маленька перемога для мене. Тому прошу тебе, став лайк цьому відео, підписуйся на канал, буде цікаво. Ну а тепер поїхали. Так, в мене тут є тридцять сім містичних контейнерів. Я відкрию, певно, тільки цей пак, більше відкривати не буду. Ну, якщо випаде, звичайно, сто тисяч золота, то відкриємо далі. Добре, тягнути не будемо, поїхали. Перший контейнер. Давай, з першого містичний сертифікат. двісті золота. двісті золота — це краще, ніж дві тисячі вільного досвіду, але ось і дві тисячі вільного досвіду. Але б хотілося, щоб випало щось цікавіше. Три дні преміум аккаунту. сто вісімдесят днів випаде преміум аккаунту, чи що вже, якщо падаєш. А то падає такі крапля в морі. Так, ні, може тут треба якось пошаманити, десь поклацати сюди. Якось попередні контейнери, містичні контейнери, як відкривав, якось більше падало. Особливо з самого початку, як тільки вони появилися, то я дуже багато танків дістав з містичних контейнерів. Три дні преміум аккаунт. Та щось взагалі не цікаво падає. О, півтори тисячі золота. Це вже буде краще. тридцять днів преміум аккаунта. Ну це, звичайно, краще, ніж один день премо. Ну, якби з такого, за таке можна. Добре, треба ще пошаманити, то я вже бачу, там збилося щось. двадцять шість контейнерів лишилося, а містичного сертифіката ні одного немає. Я б хотів би трошки танків повернути, які я попродавав, щоб відкривати контейнери. Пиши в коментарях, чи у тебе так само. Багато танків треба викупляти. Три дні преміум аккаунта. Слухай, не, не прикольно, більше десяти контейнерів відкрив. А воно нічого, випав тільки містичний сертифікат другого рівня. Ще, в принципі, один, один дістану. Чи ж не сертифікат, а містичний контейнер другого рівня. Ще, в принципі, один має бути. двісті золота. Та ні, давай, може, ти випадеш трошки щось... Щось нормальне, а не преміум аккаунт. У мене того преміум аккаунта багато.
В принципі, багато. сто тисяч золота. Це мало золота кредитів. Це мало бути золото. сто тисяч золота. Не сто. Не сто. сто тисяч. О, нарешті, хоч один містичний сертифікат. шістнадцять контейнерів лишилося. Ну це взагалі не прикольно. чотири тисячі досвіду вільного. Весь цей вільний досвід піде на новорічний івент, тому що хотітиметься достати головну нагороду. тринадцять контейнерів лишилося. Так, давай, мусить ще один сертифікат випасти. Нічого не знаю. Шаманим, тут шаманим. Давай сюди. Мусить ще один сертифікат бути. Та не дві тисячі вільного досвіду. Хотілося, звичайно, сто тисяч золота. Одиниці, звичайно, їх дістають. А я хотів би бути серед тих одиниць. О! Оце, оце, це вже прикольно, так. А ну, ще один, давай. Звичайно, хочеться чим побільше. Зараз має бути три нагороди, правильно? двісті золота. Ну, краще, ніж дві тисячі досвіду вільного. Золото щось цього року взагалі якось, ну, так не падає. Чи п'ять тисяч золота раз би випало. десять тисяч вільного досвіду. Ну, мало. Аватари. Йома, я вже забув, як же ж без аватарів? Так, давай, чотири контейнера лишилося. Золото, хочу багато золота. Ось якби золоте оце було б сто тисяч, було б прикольніше. Так, давай, давай, золотом. сто тисяч вільного досвіду. Вчора мені теж випало сто тисяч вільного досвіду. Ні, ну це, це може бути, така нагорода вітається. І останній контейнер першого рівня. Ще я відкрию два другого рівня, але з них таке враження в мене складається. О! Оце взагалі гуд. Три сертифікати. Не договорив. Здається, з цього другого рівня взагалі нічого цікавого не падає. Так, так, так. Давай. Ну мусиш тут випасти, мусиш випасти мені один день преміум аккаунта. Ладно, добре. І ще одна спроба. Ні, друже, зараз в взводі я катати не буду, я записую відос. п'ятдесят тисяч кредитів. Ну, нагороди, якщо чесно, взагалі такі собі. Що, три сертифікати. Давай, п'яті рівні. Я вчора отримав багато танків п'ятого рівня. О, Т С п'ять, в мене його не було. Ну, це, це вже краще, ніж вчора моя Матильда, яка випала. Давай, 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 давай. Кошмар. А, подожди, а яка компенсація за нього? Ну, секундочку. тисяча двісті п'ятдесят золота. Ну, нормально, нормально, нічого не скажеш. Нормально. І останній, давай. Я вірю в тебе, випаде мені, давай, хоча б дев'ятка якась. У мене нема взагалі... Та, дев'ятка випала, але не та, що я хотів. В принципі, якщо цей танк випаде, це доволі гідно. Ну, але не в моєму випадку, бо він у мене вже є.
Ну що ж, в принципі, що я можу сказати? Золото випало трішки, випав якийсь новий танчик. Давай ми його подивимося. Американський. Він має, в принципі, бути тут відразу, ні? Ось. Випав новий танчик, в мене його не було, обкатаю. Ну, якщо чесно, хотілося б краще. Ну що, будемо закінчувати відос. Дякую тобі за перегляд. І до зустрічі в наступних відео, танкіст.